Співробітники С Б У затримали керівника військкомату на Полтавщині під час одержання хабаря. За словами речниці обласного управління Служби безпеки України Інни Усової, воєнком вимагав сімдесят тисяч гривень з власника місцевого підприємства, яке займається імпортом авто на територію України. Хабар призначався за надання довідок про зняття комерційних транспортних засобів з військового обліку. Цей документ необхідний, щоб переоформити автомобілі у сервісних центрах М В С в умовах воєнного стану. За гроші воєнком обіцяв не створювати штучних перешкод у процесі зняття з обліку п'яти автівок. Встановлено, що посадовець регулярно вимагав хабарі з підприємців за такі послуги. Наразі затриманому повідомлено про підозру. Із власних джерел І Р Т стало відомо, що мова йде про керівника Миргородського районного військкомату.
Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до трьох років з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.